Нет худа без добра.
Кава зміцнює нерви, жартує Лілія Османова. А нині її родині саме потрібні сталеві нерви. Від початку енергетичної блокади півострова Османова, як і багато інших кримсько-татарських родин, відчувають себе під підозрою. Адже відповідальність за підрив лінії електропередач тут покладають передусім на кримсько-татарських активістів.
Прямо сказать они не могут, что это именно крымские татары.
Прямо сказати вони не можуть, що це саме кримські татари, а кажуть, ну от бандити і так неоднозначно дивляться на мене.
А говорят, ну вот бандиты так неоднозначно смотрят на меня. Ну вот и езжайте в свою Украину.
Мовляв, ну то їдьте в свою Україну.
Нас все устраивает. Мы как-то привыкли уже к трудностям, нас этим, как говорится, не, не запугаешь и не, не, не убьешь, и, не, и ничего с нами не сделаешь.
Нас все влаштовує, ми вже якось звикли до труднощів. Нас цим, як кажуть, не залякаєш і не вб'єш, і нічого з нами не зробиш.
Виживання без електрики стало проблемою для всіх, а не лише для кримських татар у Бахчисараї. У місцевій лікарні функціонує лише найнеобхідніше – лабораторія і ще кілька приладів. Та й це лише завдяки сумлінності директора, якому вдалося роздобути два аварійних генератори.
К сожалению, максимально добиться не удалось подачи электроэнергии.
На жаль, домогтися максимальної подачі електроенергії не вдалося.
И вот э, рентген-кабинет за минувшие две с половиной недели.
І от рентген-кабінет за минулі два з половиною тижні працював лише два дні.
Без електрики зимові ночі у кримській столиці Сімферополі особливо темні. Кілька днів тому Путін на показ у присутності ЗМІ запустив першу чергу так званого енергомосту з Росії до Криму. Але цього зовсім недостатньо. У темряві нам заледве вдається знову знайти помешкання родини Османових у Бахчисараї. Гуркіт генераторів не дає поспілкуватись на дворі. Тим затишніше в помешканні кримських татар.
Ось у нас добре, що генератор є.
Вот у нас хорошо генератор, да, включил телевизор, хоть смотришь, что-то какую-то интересную передачу.
Увімкнув телевізор і дивишся хоч цікаві передачі.
А они, бедные, одни, то в карты играют, то еще что-то, потом приходят к нам, и мы сидим, беседуем тут.
А вони, бідолашні, одні, то в карти грають, а потім до нас приходять, і ми спілкуємось тут.
Лілія Османова все ж сподівається, що відключення електроенергії допоможе зближенню людей в Криму, замість ще більшого розпалювання ненависті і упереджень.